Вітаю вас, малята! Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Сніжинки, такі гарні, сніжно-білі, і хочу з вами погратися. Відгадайте загадку. Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білих. Їде у санях цариця білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про кого це загадка? Так, це зима. А яка ж вона зима? Які прикмети зими ви знаєте? Зимою буває сніг, мороз, іній, завірюха, поморозь, ожеледиця. Узимку сонце рухається по небу низько. Дні короткі, а ночі длінні. Узимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмарами. Узимку вітер дуже холодний. Узимку знижилась температура повітря. Холодно, морозно, бувають сильні морози. Узимку випадає сніг. У цій порі бувають завірюхи. Під час сильних морозів сніг рипить під ногами, а у сонячні дні сніг виблискує веселковим промінням. Узимку водойми вкриваються кригою, земля замерзає, ведмідь та їжак сплять, люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття. Чи знаєте ви, дітки, назви зимових місяців? Світ у грудні білий-білий, хто швидкий, а хто сміливий, нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. Перший місяць зими – грудень, дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода. Тому цей місяць часто називають хмурень, студень. Грудень – ворота зими. Другий місяць Новий рік розпочинає і половина зими відсікає. Тому й кажуть січень, снігом січе. Січень рік новий приходить, серпантин і хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Лютий. Лютий холодом приймає, щічки, носики щипає. Тільки годі нас лякати, все одно ідемо гуляти. По-справжньому зима проявляє свій суворий характер тільки в лютому, останньому зимовому місяці. Тоді бувають сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини. Дошкулює мороз, але сонце повертається на бік весни. Отже, зимові місяці – грудень, січень та лютий. З настанням зими багато цікавих подій відбувається не тільки в природі, а й в житті людей. А чим ви, дітки, можете займатися зимою?
Ви можете грати в веселі ігри, кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу і святкувати зимові свята. І за все це ми дуже любимо зиму. Дякую вам за увагу. До побачення!